Можна.
Якщо хтось відчаявся в несправедливості м, і хоче добитися справедливості, всі кругом відказують, ти залишаєшся одна і м, не знаєш, до кого звернутись. Звертайтесь в компанію, е, як ваша компанія називається?
Лігал ЛТД.
Ліга ЛТД, і в- вам допоможуть. Завдяки цій компанії я е, відновила своє ім'я, м, тому що була дуже неприємна ситуація. Е, Дякую м, е, сотрудникам, які тут працюють, М, особливо Діані Сергіївні. Е, Тут ще і Василь Михайлович, е, спасибі йому, пам'ятаю. Дякую всім. І якщо комусь потрібна справедливість, звертайтесь, пожалуйста, тільки в цю компанію, тому що м, ходила по всіх адвокатах, мені повністю всі відказали. Дякую за увагу.